Є сигнал. Дуже такий слабкий, одиночний. О, щось бачу, наче якийсь алюміній. Зараз подивимось. А ні, не алюміній це. О! Ха! Друзі, це ординочка. Це ординочка. Це круто. Тут неподалік город, тобто, ну, це ми в селі і вийшли неподалеку тут на маленький такий випас покопати. Я думав, що багато років думав, що тут повинні траплятись ординки. І ось трапилось за декілька років вперше.
Так, у мене є також сигнал. О, бачу, монеточка. Так, мій синок знайшов ординочку. А я що знайшла? А я знайшла.
Совок.
Зараз подивимось. Трошки погнутий. Так, якийсь.
Так, якого року давай подивимось?
Так, дивись, я погано.
5 копійок 46-го року.
О, це мій такий п'ятачок.
От якийсь сигнал. Зараз подивимось, може ще одна ординочка мені повезе. Ух ти! Щось жовте.
Так, це що, золото?
Gold, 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 gold.
Так, золото.
Ну-ка, ну-ка. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Може і на золото. Але ні, це срібло в позолоті. Срібло в позолоті стопудово. Зараз чимось підчистимо. Подивимось, що це. Ось якась накладулька. Скоріш за все. Мабуть, якась накладулька. Секундочку, вибачте за затримочку. Не видно кріплення, треба мити, але серебрулька в позолоті. Це вже прикольно.
Так, у мене знову совєтик виліз. Зараз подивимося, що це? Так, щось, мабуть, є. О,
Не знаю, що там, о, бачу борозняка.
<laughs> борозняк, це точно їх стільки тут. А так, монеточка.
Що там в тебе? О, якась монетка.
Але ж я погано бачу, давай дивись, що це.
Так. О, це 2 копійки, мабуть, Ніколай II.
Ану, роздивись.
Зараз побачимо.
Бо я погано бачу.
1000...
Тисяча... Це б ще бачить би 915 рік.
Так, такої я ще не знаходила. Це моя перша така монетка. Так, зараз знайдемо, що тут.
А який сигнальчик. Знову березнячок.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, я буду плакати, да?
Йо, ломаний. Та ладно.
Ти подиви, який. Це якби був цілий.
Блін.
Боже мій.
Який хрестяка був.
Ай.
Десь, блін, 15-16 століття. Блін, кайфовий, шкода, дуже ломаний, блін.
Ой, ну, буду плакати. Так хотілося гарного хрестика знайти.
Ну, може ще сьогодні цілого знайдемо. Побачимо. Ось якийсь сигнал був глибокий. Я вже бачу щось. Ребро якесь. Може гурт, може не гурт. Монета, не монета. Плоске. Схоже на монету, але ось приближу. Зараз будемо дивитися. Може якась гаєчка. Чи якась фігня. Ні, якась фігня схоже. Але зараз оба. Подивимось, що це. Ага, щось незрозуміле і взагалі алюміній. Якщо хтось знає, може написати в коментарях, що це. Ось гарний сигнальчик. Схожий на царя. Зараз побачимо, що тут. Цифру не скажу, тому що я в навушниках. Зараз побачимо. Ех. Може і сміття якесь. Не виключено. Ага. Не алюміній. На всяк випадок оп. Прикопнули і алюміній.
На жаль, але так от потрапили на цікаве місце з цікавими знахідками і знову під носом. Знов сигнальчик. Знов схожий на імперію, <laughs> але після того сигналу не факт. Зараз подивимось. Вон мама копає. Бум. Стоять отакі калюжі, озера. Зараз будемо дивитись. Ще й дощ. Все брудне, все липке. Але що не поробиш, щоб зняти відосиків. А зверху, мабуть, якесь сміття. Бухарський динарик. О, захлинається все. Це сміття буде. Скоріш за все. І що? Якийсь алюміній. Оп. Шмурдячок.